Ну що, ми з вами, як то кажуть, ще не відійшли від того корупційного трешу, який стався напередодні, а тут уже нова бомба, і вона реально може все змінити. Трамп і Путін таємно домовляються про кінець війни. Прямо зараз, без Європи, без Зеленського, без усього світу, просто вдвох вирішили, що все досить. І вже навіть готовий план на двадцять вісім пунктів. Уявіть собі, три дні в Майамі, сонце, океан, коктейлі, а в окремій віллі сидять Стів Віткофф, переговірник Трампа, і Кирило Дмитрієв, головний путінський перемовник. І вони там не про погоду говорили, вони там ділили Україну. І знаєте, що найстрашніше? План уже готовий, і він досить таки жорсткий. Україні пропонують віддати все, що Кремль захоче, це включає Крим і весь Донбас. І, можливо, ще щось. Скоротити армію вдвічі з десяти військових, шість повинно бути звільнено. Забути про ракети і дрони назавжди. Зробити російську мову другою державною. По суті, повернути все, як було до дві тисячі двадцять другого року. Повернути московський патріархат в офіційний статус. Ніякого вступу до НАТО чи військ НАТО на території України. Ну і, звісно, звільнення корупціонера Зеленського з посту президента. А що ж нам пропонують натомість? США дадуть гарантії безпеки. Папірець, який один раз уже не спрацював. Росія обіцяє не нападати на Європу і припинити диверсії. Тобто нас просто ставлять перед фактом: або приймаєте все як є, або, ну ви зрозуміли, до Києва прилітали міністр армії США Ден Дріскол і начальник штабу армії Ренді Джордж. Офіційно це заявили як підтримку, а насправді, за інсайдами, після Києва Дріскол мав летіти до Москви і там уже про все домовлятись. Європа в повному шоці, там зараз паніка, бо вони розуміють, якщо Трамп з Путіном потиснуть руки, то Європі просто скажуть: дякуємо, що були присутні, до побачення. А росіяни тим часом б'ють по містах ще сильніше, ніби спеціально, щоб ми швидше підписали документи. Психологічний пресинг зараз на максималках. В Вашингтоні вже відкрито кажуть: Зеленський втомився, армія втомилася, народ втомився, він підпише.
Він просто не матиме вибору. Простіше кажучи, за все це ми можемо сказати спасибі Зеленському. Трамп розшевелив їхнє корупційне кодло і тепер вимагає підписання миру на умовах Росії. Тобто в усьому винні корупціонери. Вони надали привід для всього того, що зараз відбувається. Да й у початку війни вони також винуваті. Їм було вигідно продовжувати цю війну, коли її можна було закінчити. Але якби вони її закінчили, то не накрали б своїх мільярдів. дев'ятнадцятого листопада Зеленський прилетів в Турцію на зустріч з Ердоганом. Офіційно інтенсифікувати мирні переговори, наблизити кінець війни. І ось, де напруга сягає піку, ходили чутки, що там мав бути американський посланець Стів Віткофф. Той самий, що з росіянами план писав. Але зустріч відклали, росіяни кажуть, нас там не буде. Кремль додає, Путін відкритий до розмов, але без конкретики. Зеленський фокусується на обміну полоненими, але за кулісами це виглядає як спроба реанімувати переговори, де Європа могла б мати голос. Є С тим часом каже, ми координуємо з С Ш А за справедливий і тривалий мир, але про деталі мовчать. І ось де інтрига загострюється. Європа в темряві щодо американсько-російського плану. Є С чиновники скаржаться, що їх не долучили до розробки, і тепер С Ш А тільки брифінгує їх, чекаючи зворотного зв'язку. Київ теж стурбований, Зеленський мав зустрітися з Віткофом, але все зависло. Аналітики шепочуть, це психологічна гра, росіяни посилюють атаки, Трамп тисне, а Європа намагається виграти час, розробляючи свій план, щоб не дати нав'язати нам чужі умови. Чи включатиме він гарантії безпеки без територіальних втрат, чи змусить Росію відступити, поки що невідомо. І наостанок давайте трохи поговоримо про наших злодіїв. Міністр оборони Умеров, схоже, не збирається повертатись в Україну. Судячи з того, що він замішаний в корупції в оборонці, то це досить розумно. До речі, головний корупціонер потиснув йому руку, коли приїжджав до Турції. Що цікаво, Google чомусь вирішив, що Умеров уже колишній міністр оборони. Цікаво чому. The Telegraph продовжує мочити Зеленського. Видання пише, що він втрачає зв'язок з реальністю.
У відповідь на корупційний скандал Зеленський їздить по Європі та укладає фантастичні угоди. У Києва бюджетна дира в шістдесят мільйонів доларів. Про яку купівлю літаків домовлявся Зеленський, невідомо. Сам Зеленський визнає, що до лютого в Україні закінчаться гроші, якщо Європа не конфіскує російські активи для України. Зеленський втрачає підтримку. Вірні йому члени його власної партії почали закликати до відставки Єрмака, правої руки Зеленського. До речі, Алі Баба, він же Єрмак, який також фігурує у плівках Міндича, зараз втік до Турції. Уявіть, під час обшуків у Міндича НАБУ знайшли коштовності, вкрадені з Лувру. Серед виявлених експонатів смарагдове намисто та сережки, що належали імператриці Франції та дружині Наполеона Марії Луїзі. Я, звісно, думаю, що це не Міндич їх украв. Скоріше за все, він їх купив десь на чорному ринці. Мар'яна Безугла повідомила під час засідання парламенту, що за її інформацією, колишня міністерка енергетики та фігурантка плівок Міндича Світлана Гринчук втекла з України. Напередодні Рада проголосувала за її звільнення. Коротше кажучи, криси тікають з корабля, який під керівництвом Наполеона іде на дно. Вертаючись до плану Трампа і Путіна, можна сказати, це не пропозиція, це ультиматум. І він уже на столі, тільки ми про нього дізнаємося останніми. Тримайтесь, щось мені підказує, найцікавіше ще попереду.